Є етапи по Глазлу, автор етапів розвитку конфлікту, я вам надаю спрощену версію, яка показує, як розвивається конфлікт, якими етапами він розвивається. І коли ми дивимося на те, що відбувається, ми можемо зрозуміти, на якому це зараз етапі цей конфлікт знаходиться, і від цього залежить, що нам потрібно далі з ним робити. Передконфлікт – це та сама конфліктна атмосфера, коли вже почався обмін конфліктогеном, коли є така напружена емоційна ситуація, погіршуються відносини, додаються емоції, протиріччя, претензії, тобто це вже не просто перемовини по робочим питанням. Далі, що відбувається? Відбувається та сама аварійна ситуація, стається аварія, відбувається інцидент. Коли немає конфліктної атмосфери, інцидент може навіть не викликати конфлікт, да, щось сталося. Але коли є конфліктна ситуація, то навіть якийсь такий, ну, доволі нейтральний, нейтральна якась дія або нейтральна якась ситуація може, знаєте, як остання капля бути і викликати початок конфлікту. Це називається інцидентом. Після цього відбувається певний емоційний вибух, і далі починається сам конфлікт. На етапі конфлікту дуже зростає емоційна напруга і починається обмін діями, які свідомо робляться для того, щоб нанести якісь, ну, зробити якісь погані дії, нанести якусь образу, щось зробити таке погане для іншої сторони. Оце вже є прояв того, що конфлікт відбувся, він стався. Коли люди починають робити щось таке, щоб саме зробити щось погане один одному. І також починається спотворення інформації, щось десь преподноситься не так, як воно є насправді, десь більше додається емоцій. Ну, якщо ми починаємо слухати кожну зі сторін конфлікту, то те, про що вони кажуть, зовсім не схоже один на одне. Ну, тобто дуже різне бачення ситуації відбувається з обох сторін. І це є конфлікт. Звісно, ці люди, які в конфлікті, вони розказують про це іншим людям. І що далі в нас? І далі в нас є ескалація. Тобто кожна зі сторон конфлікту, вона починає якось собі там навколо себе підтягувати спільнодумців, хтось, хто починає ту чи іншу людину підтримувати. І таким чином в нас міжособистісний конфлікт починає розростатися до міжгрупового конфлікту. Тобто кожна зі сторін вже є таких, має прибічників і з однієї, і з іншої сторони. І їх вже стає багато, і ну, ми розуміємо, що це вже ескалація, і там починається боротьба. Вже не тільки ці дві людини борються одна з одною, там вже ще більше залучаються союзники, і там більше і більше вже інші люди також вступають у конфлікт. Зазвичай тут правди взагалі не можна знайти, що, що, що взагалі відбувається, і хто там, з чого все почалося, і хто тут винний, і що з цим робити. Це ми бачимо як, як такий суцільний великий конфлікт. А, і так не може тривати вічно. А, ми доходимо до кульмінації. На цьому етапі а, зазвичай або сторони йдуть, вже, знаєте, як ото разом у прірву. Якщо казати це про роботу, то ці люди конфліктують так, що можуть, ну, вже, ну, то там всі звільнимося, або звільнять, то звільнять, та, починаються якісь там забастовки чи ще щось. Ну, тобто вже йдуть на такі крайні міри. Або вони доходять до того, що розуміють, що ні, ми далі не можемо, в нас немає ресурсів, в нас немає часу, в нас немає сил, і ми хочемо зберегти цю роботу, і потрібно щось з цим робити, якось домовлятися і вирішувати цю ситуацію, якщо ми хотім, хочемо далі нормально залишитися і працювати. Це якщо казати про саме те, що відбувається в організації. В принципі, ця тема, вона стосується усіх конфліктів, і ті, що в організаціях, і ті, що не в організаціях. Ну, тобто, коли ми розуміємо, за якими етапами все це відбувається, як це відбувається, ми можемо дивитися ширше на будь-які конфлікти, які ми бачимо, і краще розуміти, що відбувається і що буде далі. І, звісно, де, на якому етапі, коли нам і як потрібно втручатися. І головне, як втручатися і що робити.